Як починався твій шлях е, як рок-зірки?
Ну, мені здавалося, що я рок-зірка, коли я якраз грав на тенісній ракетці. Тобто мені здавалося, що коли там пародіював щось, о, я такий буду колись таким прикольним. Ось. А взагалі почалося все банально. Ми почали грати в гаражі. В нас з'явилася апаратура перша. Це був дев'яносто дев'ятий рік. Починав я грати з дев'яносто четвертого, а в дев'яносто дев'ятому в школі я знайшов хлопців, які також мають якусь апаратуру. І ми почали грати в гаражі, паралельно грали і збирали мотоцикли. І от ми почали грати музику, і нам вже не цікаво було грати якісь там кавера на когось або там якісь переспівувати пісні. Ми почали писати пісні свої. І перша пісня, яку ми написали, вона називалась «Полтавське пиво». Ми сказали в школі, що будемо грати пісню Стіва Вандера, здається. А вийшли і зіграли пісню про полтавське пиво. Нас дуже сильно покарали, але фурор був класний, тому що сиділи всі старшики, старшокласники в школі. І тут виходить замість банального там та-дам, да-там, ну типу які... А, ні, я, я збрехав. Ми сказали, що будемо грати пісню «Зимня вишня» Анжеліки Варум, а вийшли і зіграли пісню «Полтавське пиво». І прям я бачив, як я стаю відомим в школі. Тобто прям ми грали пісню, і люди такі, ну типу, ви проти системи, клас.